Всім привіт! Мені порекомендували, як же дуже швидко і гарно висушити кріп. І цим рецептиком хочу поділитися з вами. Беремо наш звичайний кріп, ось листочки, які обірвані. У мене він ще трошки лежить довгенько, днів два, все мені часу не вистачає, проблеми виникли. І сьогодні все-таки вирішила його посушити, щоб він не пропав. Отже, виходить у мене ось такий красивий темно-зелений кріп. Якщо його просто посікти і сушити так, то такого темного кольору він не буде. Ось бачите, який темний. Який він є, колір взагалі не зникає. Отже, ось такий кріп миємо і стряхуємо, потім січемо. Ось так дрібненько, так як ми будемо робити. Січемо, беремо паперові рушнички. Я буду використовувати вже другий раз. Ось бачите, перший раз використала, другий раз два паперові рушнички. Один на один, мікрохвильовка. Кладемо два паперові рушнички наверх. Будемо зараз гарненько розкладати кріп. Тонесенько, тонесенько. Ось так. Ну, не дуже, звичайно, тонко. Ну і пів сантиметра, можна так сказати, щоб було закрито. Ось так. Ще трошки подобавляю, де є відкрите пространство такі. Ось там, наче більш пустенько. Тепер беру наверх також, бачите, ось так накриваю, накрила, закриваю мікрохвильовку і на 4 хвилини. У мене мікрохвильовка проста, слабенька, 700 Вт, але не більше 4 хвилин. І чекаємо. 4 хвилини пройшло, кріпом пахне. Так, ось бачите, водичку лишню, салфетки прямо вбиратимуть. І тепер я зараз зніму, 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 зніму. Ось так, щоб вам побачити, бо одною рукою знімаю, а другою тримаю штатив. Ось погляньте, який красивий колір, який красивий кріп. Сухий. Щас. Якого кольору поклала, такого кольору він і є. Ось так покажу, буде краще видніше. То ніби засвічує, ні. Колір не змінився, але не більше 4 хвилин. Можна густішенько трошки накладати. Я, звичайно, сушений зразу буду перекидати У тарілочку, щоб трошки він побув, ну, хвилин 10, може півгодинки полежав, а потім буду у баночку. І ось який чудовий кріп. Бачите, колір, що сирого, що сушеного. Користуйтеся, робіть так само, кому потрібно, тому що саме кріп у морозильній камері мені не подобається. Запах неприємний на всю морозилку. А ось якщо висушити так, то буде дуже хороше.